Усім привіт! Замовила я в інтернеті туберозу. Ось в такому вигляді вона мені прийшла. Це основна цибулинка діаметром два сантиметри, навіть і більше, яка буде квітнути, і її дітки. Перед посадкою діток потрібно відділити. Ось так повністю. Тут вже випускає паросточок. Хоча в нас сьогодні четверте липня, це вже трошки запізно для посадки квітів. Ми все ж таки зробимо експеримент і посадимо її. Ось одну цибулинку я вже почистила, відрізала старі корінці та відділила діток. Її буду висаджати в клумбу. А ось цю іншу я з нею зроблю те ж саме, але її посаджу в горщик і вона буде рости в мене в квартирі. Адже вже липень місяць і вона не встигне просто зацвісти, на мою думку, тому що читала в інтернеті дуже багато інформації, що в період цвітіння її від висадки це шість місяців. І взагалі в наших регіонах, це Рівненська область, Україна, краще висаджувати туберозу в лютому-березні місяці в горщик, потім на двір, коли вже буде тепло, і тоді вона встигне зацвісти. Я буду садити іншим варіантом на клумбу, це не в самий ґрунт, а попередньо в ось таку ємкість, зроблену мною. Я насиплю ґрунту. Тут є ось такі дирочки, щоб вода проходила, поживні речовини. Потім садиться цибулинка на один-два сантиметри від верху і знову ж засиплю ґрунтом. Потім, коли вже буде похолодання, я просто це все викопаю і занесу в будинок. Таким чином вона зацвіте в мене в квартирі. Якщо зацвісти не встигне на клумбі до похолодань. Це дуже теплолюбива рослина. Підготувала я вже ґрунт і в горщик також набрала для посадки вазончика мого туберози. І беремо ось цю цибулинку, саджаємо. Садили, зараз я засиплю ґрунтом її доверху.
Ось так. І висаджуватиму в клумбу на максимально сонячне місце. Зараз я її присиплю землею наверх, і коли будемо висаджувати вже на клумбу, просто викопати ямку такої висоти, вставити її туди і засипати повторно зовсім отак землею доверху, щоб не було його видно. І буде зовсім непомітно, що тубероза наша в якійсь ємкості. Таким самим чином я посадила і в горщичок нашу туберозу, яка буде жити в квартирі. Цю на двір висадим, а ця лишиться. Добренько полила їх обох і, можливо, ще наверх цієї досиплю землі. Так, а діток їхніх я висаджатиму теж в ємкості якісь. Потрібно на відстані один від одного сім-десять сантиметрів, тому що вони будуть рости і на слідуючий рік будуть ось такі цибулинки, які вже зможуть квітнути. На зиму це все викопується, висушується і зберігається, до прикладу, як гладіолуси. І вже навесні, коли висаджувати, тоді відділяємо дітки, як вони перезимували з основною цибулинкою, і все робимо так само, тільки набагато вже раніше. Що хочу ще зазначити про туберозу, це те, що довжина її стебла досягає до сорока п'яти сантиметрів і закінчується кистями ароматних білих квітів. Ці квіти наче з воску виліплені, вони як штучно виглядають. Далі біля цих квітів росте довге яскраво-зелене листя. Батьківщиною туберози являється Мексика. Квіти несуть дуже-дуже сильний аромат, який здатний поширюватися на багато десятків метрів, але це тільки вночі. Її називають також королевою ночі. Це надзвичайно дорогі масла, які використовуються у французькій парфумерії. Надзвичайно. Дуже шкода, що ця квітка в нас не так поширена, як інші. Колись вона вирощувалася в садах знаті, а тепер про неї забули. Ну нічого, будемо відновлювати цю королеву. Оцініть, будь ласка, це відео лайком або дизлайком. При бажанні підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавого про все. До нових зустрічей!